Так, всім доброго ранку, з вами Молода Ферма. Так, ну що, які в нас сьогодні плани? Ні, ну.
Ну що, ти придумав щось?
Конечно.
Що?
Та ні, мені не нравиться. Так, всім доброго ранку, з вами Молода Ферма. Так, ну що, вирішили сьогодні зняти вам таке відео. Сьогодні я поїду по сіно. Дружина залишиться на господарстві. Поїду там доберу сіно, там є у нас знайомий один чоловік. Ми з ним зв'язалися, то по 50 гривень тюки віддає це нам, то поїду заберу останні, які там осталися. Бо ми вже ці згодували, ті, що я брав, ну це ми коли я неділю назад десь, да, їздив. То поїду заберу і ці последні, щоб не залишалися, бо в мене там в прицепі залишилось всього лиш навсього два тюка. Ну, ще в нас там в сіннику розсипом осталося, поїдемо потім ще його заберемо трішки пізніше, щоб було для запасу. Так що якось так. Що тоді, пішли, я підключу прицеп. Та знімай, зачем ти будеш виключати. Так, хочемо привітати всіх із прошедшим Великоднем, побажати всім міцного здоров'я, скорішої перемоги, так сказати, бо вчора ми там виходили і в стрім вітали всіх, так що всіх із святом прийдешним. Так, зараз заведу трактор, підключимо прицеп, скинемо тут той брезент. Що там, Мійка на прицеп?
Ага.
Вона поїде.
Да.
Так, що заберу, у мене підключений трактор. Так. Включаю масу. Бо масу завжди так знімаю, трошки підкачаю. Так, там багато хто писав в попередніх відео за борони. Хочу придивитися ще одну борону четверту. Ну не знаю, нема ні в кого. Вже скільки кого не питав, то немає ні в кого таких і борон. Або є, але вони їм потрібні, хто знає. Бо там дуже багато писало, що потрібно 4, то оце ж поки шукаю четверту. Потрібно буде доліпити її. Там якраз рама в мене з запасом на 4 борони, то буду щось ліпити. Так що будемо показувати, розказувати. Так, все тоді, зараз я заведу трактор, під'їдемо, підцепимося. Да? І, ну, я буду їхати, я думаю, камеру з собою захвачу, то там зніму моментами і дорогу, і самий процес. Так що все тоді, погнали. Зараз я... Міка, можна я сяду, заведу тракторчика? Так, ключі на місці. Міка. А ну сядь.
Та там що то їде он.
Міка, можна я? Сядь туди.
А.
А, трактори їздять уже, мабуть.
Ага. Опа, кіськіні униз.
Опа. Та посідайте. Оце зараз почнуть гавкать, конечно.
А скільки надо?
Та хоча б двойку, 2,5.
А, це ти вже накачуєш?
Да.
А чого він не гуде?
Та він же не підключений ні до чого, там вже накачано.
А,
Сейчас двойку надму хоча б.
нічого собі.
Та подожди, сейчас. Подзвонив вже до дядька цього, що сіно продає, то каже, підскакуй. Щас накачаємо трошки. Угу, годиться. Так, прицеп я вже підключив, вірьовки побрав. І зараз поїдемо. Щас я те колесо провірю на всякий пожарний.
Акуратно не вдарся хоч. То.
Таке зробили кільцями латами.
Зато не випадає нічого.
Ну да. Да, це колесо, я помню, ми робили, мабуть, два рази вже. Грижа така вилізла. Той фітіль ось, чи той сосок робили були. А тут два, тут замечательно. 2 і 2. Хай, щоб дуже по ямах не товкло то. Так, ну що, все тоді. Зараз занесу компресор і будемо двигати. Все, пошли однесемо.
Угу.
Так, все тоді. Накачав колеса, щоб більш-менш були. Бо тоді, кажу ж, їхав, то те, з цієї сторони те, що підкачував, трохи таке слабувате було. Так.
Так, ну що, загрузили 39 тюків, зараз принесу ще один. Ну і буде 40. Якраз доложимо, перев'яжемо. Ну і будемо їхати додому. Так, ну що, привезли такий прицепчик сіна. Довіз, слава Богу, всі на місці, нічого не розгубив. Оце, звісно, на ямах було отпало, ну нічого, спів швидко затягнув, так що нічого не загубив. 40 тюків, як і треба. Що, поки фати, да? Поки сіна вроді більш-менш фати.
Да.
Так, ну що, це привіз сіна. І з дружиною вирішили сьогодні що зробити? Зробити нашим коровкам таку маленьку прогулянку. Виведемо там одну чи дві коровки сьогодні, проведемо трошки, щоб пройшлися, може попасуться трохи. Бо це у нас є така коровка, це рябуха, то як, трохи на ноги, да, починає щось. То ветлікар прийшов, сказав, що проколи їх і тим кальцієм, і потрібно буде їх провести, щоб трохи погуляли вони.
Ну, це все будемо вже водити і розказувати.
Ну, зараз, да, я думаю, рябуху і груньку ми сьогодні виведемо і покажемо вам. Так, трошки прогуляємося.
Ну да. Рябуху і груньку ми будемо так водити, а інших це Галька і циганка. Ну, вони такі у нас трішечки.
Зараз до трави привикне, сіна не їстиме взагалі.
Да. Ну, він казав, що треба десь виводити так, щоб вона не з'їла трави, тому що привикне і не буде їсти сіна. Ну, а куди ти її виведеш, якщо усе вже зелене, тому нікуди і не поводиш. Ну, хай поїсть трошечки. Уже ж будемо косить, да?
Та ну скоро ж будемо косити так що.
Да, скоро будемо косити. Ось у нас є наш головний оцей, як ото собаки-пастухи.
Пастух, пастух.
Ось у нас також є собака-пастух.
Поводир.
<laughs> Бобочка. Бобочка, іди сюди.
Пошли, пошли, пошли. Пошли, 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 пошли. Оце ж пішли, пройдемося ще, трошки прогуляємося, пошли, пошли, пошли.
Да.
Не слухняна, бач, вона хоч і стояла, ну.
Да.
Пошли, пройдемося туди і назад, пошли.
Щоб не боялася.
Ні, вона бачила, вона за мною йде.
Угу.
Нема трави.
Ну, хай порозходиться трохи, а потім їй просто дерть насипемо, і вона сама у корита стане. Звісно. Ми коли з мамою виводили корів, ми жили у другому, коротше, місці, не тут. Ми виводили корів близько так додому, вивели трьох корів. І потім, коли отак зранку вивели, з вечора в обід ми їх забирали, напували, вони ото ще під'їдали, ото трави ми їм косили, ото поїли трави, попили води і обратно потім на пастбище. І вони ото до вечора так стояли. А потім, коли приходили, вони вже самі додому бігли, <laughs> тому що вони прибігали, а в коритах вже була розсипана дерть і да, вони знають, що там все добре, і, коротше, отож прибігали.
Ну да, вони знають, що там щось добре. Не спіши, не спіши. Пошли.
<laughs>
Зараз трошки попасеться, десь почухається.
Да, і ще груньку виведемо, бо вона така бірімчаста.
Да. Сьогодні двох коров, завтра двох коров, ну так по чуть-чуть будемо виводити, щоб.
Да. Ну, гальку з циганкою треба виводити так, не знаю, десь на цепку їх треба ставлять.
Хорош, хорош.
Бо ти що, це ж подуріють.
Пошли ще пройдемося далі. Пошли.
А молока скільки дасть сьогодні? <laughs>
Вони всі погуляють, то вони бігають. Трошки пройдуть.
Да.
Від дерева там.
А там треба біля дерев її поводити, щоб вона почухалася.
Отож, простояли ж 2 года, мабуть.
Просто, да, простояли десь 2 роки. Спочатку зима була, осінь, зима, тобто трави вже не було. Вже пожовтіла така, нікуди було виводити. Потім зима, зиму вони простояли. Потім війна, також нікуди не виводили, боялися. І оце ось зараз уже, слава Богу, виводили. А так ми виводили. Тобто, ото такі справи в нас. Ай, Рябуска, ти щаслива?
А то вольно, аж по ній аж видно, аж почути.
<laughs> А відео підпишемо, як молода ферма корову по селу водила. <laughs>
Прогулянка в корову.
Так що то таке. Ну все, надовго її так не сильно будемо виводити.
Та зараз півчасика і назад заведемо.
Да, тому що воно вітер холодний.
Бо воно, ні, воно вітер не пловить, сонечко ще тут вітерець.
Угу. Бо також і сонце їм треба, щоб сонце на них падало, це вітамін Д. Так що то такі справи. Все, на цьому ми з вами попрощаємося.
Сіна привезли, так що.
Отак. Да, сіна привезли, корівок вигуляли. Отакий у нас сьогодні веселий день отак у нас пройшов.
Так що, да, все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки і всім гарного дня. Рябушка, покивай хвостиком. <laughs> Бонус відео вивели грунько. Так, кіскіня, быстрей. Кіскіня. Ух ти! <laughs> Це вже... А вона не сильно залежана.
Це не залежано.